Залітає в нас Ford Mondeo 13-го року, двушка дизельок на автоматі, на передньому приводі. Автомобіль фактично від одного власника, 130 тисяч оригінального пробігу. Візуально абсолютно без будь-яких зауважень. У нас по кузову всього два косметичних підфарбування без шпаклівки. Були невеличкі подряпини, у нас парктроніки по колу. Оригінальні 17 диски на хорошій зимовій гумі. Салон просто в ідеалі, зверніть увагу на стан. Без заломів, не порваний, не протертий. Шкіряне мультикермо, повний електропакет. Мультимедіа з камерою заднього огляду, двохзонна кліма, кондиціонер заправлений, все працює, старт-стоп. Стан максимально наближений до ідеалу. Задній ряд аналогічно, абсолютно без будь-яких зауважень. Технічно автомобіль нещодавно після ТО, тому наразі ніяких вкладень не вимагає, друзі. Повністю готовий до експлуатації. Приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.